Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Українську службу польського радіо. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього року, що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки в ліфтах та вдома за сімейним столом. Сьогоднішній випуск подкасту «Польща. Підсумки тижня» буде дещо незвичним, адже кінець року і саме час підбивати підсумки. Я пропоную не просто обрати 5 найважливіших подій, а тижня в цьому випадку року, а обговорити їх з польським публіцистом Якубом Маймуриком та польським істориком Лукашем Адамським. До Якуба Маймурика я звернулася з проханням прокоментувати найважливіші, на його особистий погляд, події року, наслідки яких поляки ще довго відчуватимуть. І, звичайно, тут неможливо говорити у відриві від світового контексту, але й поговорили про суто польські справи. А в другій частині передачі Лукаш Адамський, заступник директора Центру діалогу імені Юліуша Мірашевського, прокоментував польсько-українські стосунки, якими вони були цього року, що їх характеризувало і які тенденції можна виділити. Почати пропоную з аналізу Якуба Маймурика. Отже, яким цей рік, на його думку, запам'ятають поляки?
Jeśli chodzi o Polskę i o sytuację wewnętrzną w Polsce, no to na pewno
Якщо ми говоримо про Польщу та внутрішню ситуацію в цій країні, то я б використав таке словосполучення, як глухий кут. В ньому опинився керівний табір. Уряд у ньому опинявся не лише через вето президента Дуди, але й через свої особисті розбіжності. Тобто мова не про якусь одну конкретну подію, а про процес буксування коаліції, який не міг реалізувати яка не могла реалізувати своїх обіцянок, наприклад, повернути верховенство права. Це якраз можна пояснити об'єктивною перешкодою у формі вето президента Дуди. Також це стосується багатьох інших питань, які, як сподівалися виборці коаліції 15 жовтня, будуть вирішені. Однак коаліція навіть не дала Дуді шансу накласти на щось вето. Це стосується лібералізації законодавства щодо абортів, цивільних партнерств. Ми бачимо, що у цього уряду також є проблема з визначенням житлової політики. Я б назвав саме це найважливішим питанням.
gdzieś tam najważniejszą kwestię.
Одночасно з цим мій сьогоднішній співрозмовник зазначає, що на політику Польщі, без сумніву, надзвичайно вплинули зовнішні події. Не обійшлося, як ви вже здогадалися, без Трампа.
No myślę, że bez wątpienia najważniejszym wydarzeniem było zwycięstwo Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych w wyborach prezydenckich.
Без сумніву, найважливішою подією була перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах.
To jest wydarzenie, które zdefiniowało, jak sądzę, rok 2024 i będzie definiować rok 2025.
Це подія, яка, на мою думку, визначила 2024 рік і стане визначальною для 2025 року та 2026 року, хоча б з уваги на глобальну роль Сполучених Штатів.
Choćby ze względu na rolę globalną Stanów Zjednoczonych, taką rolę odgrywa
Той факт, що центр не міг стримати повернення Трампа, той факт, що до влади повернулися республіканці зі своїм баченням політики стосовно НАТО, України, нашого регіону, Китаю – це найбільш впливова подія року, що минає.
Stany oczywiście Ameryka w świecie, fakt, że liberalny centrum nie było w stanie powstrzymać powrotu Trumpa, fakt, że do władzy wracają republikanie swoimi pomysłami na politykę wobec NATO, wobec Ukrainy, wobec Chin zeszłego roku.
Я думаю, що його наслідки ми будемо відчувати найбільше наступного року.
Myślę, że jego skutki będziemy najsilniej odczuwać w roku przyszłym.
Другою подією, яка сталася не в самій Польщі, але мала безпосередній вплив на цю країну, стала, на думку Якуба Маймурика, війна на Близькому Сході.
Jedną z przyczyn klęski Kamali Harris był rozpad koalicji Bidena wokół kwestii Gazy, elektoratu demokratów bardziej progresywnych do demokratycznego establishmentu poparcia dla Izraela, więc
Однією з причин поразки Камали Гарріс був розпад коаліції, яка стояла за Байденом навколо питання сектора Гази та небажання частини електорату демократів, яка є молодшою та прогресивною, голосувати за цю партію через підтримку Ізраїлю. Наслідки війни на Близькому Сході вийшли за межі регіону.
wojny na Wschodzie znacznie na cały region, ale stało.
З одного боку, кампанія Ізраїлю в секторі Газа з усіма гуманітарними наслідками, а з іншого – успіх Ізраїлю у вигляді втрат, яких зазнав Хамас та Хезболла.
Po pierwsze, kampania Izraela w Gazie z jej wszystkimi skutkami humanitarnymi, z drugiej strony sukcesem Izraela w postaci strat, jakie zadał Hamasowi, Hezbollahowi.
Врешті падіння режиму Асада в Сирії – це значні зміни, які, на мою думку, матимуть значні наслідки для майбутнього.
To jest bardzo, bardzo znaczące konsekwencje dla przyszłości.
Третьою ж подією, яку, на погляд Якуба Маймурика, неможливо опинути, став зріст популярності радикально правих сил в Європі.
Co obserwowaliśmy w wyborach w Austrii, co obserwowaliśmy w wyborach europejskich, co obserwowaliśmy w wyborach we Francji.
Це підтверджують вибори в Австрії, європейські вибори, вибори у Франції. Видно, що цей 2024 рік був роком великої політичної нестабільності в Європі.
Rok 2024 był rokiem wielkiej politycznej niestabilności w Europie.
Розпалася керівна коаліція в Німеччині.
Złamała się koalicja
У Франції ми маємо справу з хаосом та патовою ситуацією.
do czynienia chaos
Ми бачимо, що ліберальні центристські сили відживають своє навіть в тих країнах, де вони ще нещодавно вигравали вибори, наприклад, у Польщі чи Великій Британії, де через півроку правління влада Кіра Стармера з лейбористської партії зіштовхнулася з великими проблемами.
widać wyraźnie liberalny nawet w tych krajach, gdzie wygrywało wybory, władza Starmera i władza Wielkiej Klasy przeżywa bardzo to jest
Це третій чинник, який я б назвав навіть не найважливішою подією, а довготривалим процесом, що характеризує 2024 рік.
wydarzenie, to pewien długofalowy proces charakteryzujący rok 2024.
І тут виникає питання, чи ріст популярності радикально правих політичних сил знайде своє відображення у наступних президентських виборах, які відбудуться у Польщі вже навесні 2025 року.
Zobaczymy. Wydaje mi się, że w tej chwili jest właściwie Wielka Brytania, dwa kraje, które się tak złamały troszkę tej tendencji, które są w trochę cyklu i wydaje się, że cały czas w Polsce ludzie na pytanie, czy chcą powrotu Sprawiedliwości, Konfederacji, nie są gotowi odpowiedzieć tak.
Побачимо. Мені здається, що зараз Польща, як і Велика Британія, це дві країни, які не відповідають цій тенденції. Вони в дещо зміщеному циклі. Мені здається, що увесь час в Польщі люди на запитання, чи хочуть вони повернення до влади права і справедливості, можливо, з Конфедерацією, не готові відповісти так.
I że raczej wygra kandydat koalicji 15 października.
Скоріш за все, ці вибори виграє кандидат коаліції 15 грудня. Цей правий табір віджив своє після 8 років правління.
Ten obóz prawicowy bardzo po 8 latach rządów.
Видно, що він має проблеми з пошуком харизматичного кандидата. З упевненістю можна сказати, що Карол Навроцький до цього часу не проявив себе як такий кандидат.
No widać wyraźnie, że ma problem tak naprawdę ze znalezieniem charyzmatycznego kandydata. Karol Nawrocki jak pierwszego miesiąca startu prekampanii.
Мені здається, що це не призведе до зміни влади в Польщі в майбутньому році. Однак сценарій повернення ПІС до влади або ПІС з Конфедерацією, які стали б ще більш радикальними, ніж у період з 2015 по 2023 роки, з перспективи 2027 року не можна виключати.
Więc wydaje mi się, że to raczej nie doprowadzi do zmiany władzy w Polsce w przyszłym roku, ale scenariusz powrotu do władzy Konfederacji bardziej radykalny niż w okresie 2015-2023 nie jest w perspektywie 2027 roku w Polsce bynajmniej wykluczony.
І тут я б хотіла дещо прояснити. Щодо 2027 року, то публіцист має на увазі, що саме тоді відбудуться нові парламентські вибори в Польщі. А щодо майбутніх президентських виборів, то тут я б хотіла додати, що кандидатом громадянської коаліції, що формує уряд, став мер Варшави, заступник лідера громадянської платформи Рафал Тшасковський. А кандидатом ПІС, як вже сказав Якуб Маймурек, став голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький. Попри те, що Польща є парламентсько-президентською республікою, лідер держави, наприклад, має право вето. Тому від того, хто стане президентом, залежить ефективність і результативність чинного уряду і багато в чому результат наступних парламентських виборів. Варто зазначити, що Навроцький не є членом «Права та справедливості» та жодної іншої партії, оскільки закон забороняє очільнику Інституту національної пам'яті мати партійну приналежність. Вибір Навроцького правом і справедливістю обґрунтований, на думку польських аналітиків, серед іншого тим, що він може притягнути правий електорат, який голосує за конфедерацію, або навіть прихильники центристської польської селянської партії, для яких Тшасковський може бути надто лівим, адже Тшасковський давно та послідовно виступає за легалізацію цивільних партнерств та лібералізацію законодавства про аборти. Отже, наступного року вже знаємо, за чим слідкувати у Польщі. За президентською гонкою, яка має офіційно стартувати вже на початку 2025 року. У другій половині програми, як я вже казала, я б хотіла сфокусуватися на польсько-українських відносинах, як ми можемо їх охарактеризувати, на що варто звернути увагу, а що є лише інформаційним шумом. І з проханням прокоментувати відносини на лінії Варшава-Київ я звернулася до історика, заступника директора Центру діалогу імені Юліуша Мірашевського Лукаша Адамського.
Я би не говорив взагалі ні про які події. Я би радше сказав про певні тенденції, які є дуже важливими для польсько-українських відносин.
Натомість не на події, бо відбулося трошки візитів, так, двічі прем'єр-міністр Туск був в Україні, наприклад, але розумієте, ну це показник того, що наші відносини є нормальними, так, а навіть добрими загалом, що уряди, президенти обох країн контактуються. І тому мені хотілося б більше звернути увагу на ці тенденції. І тут одна позитивна, друга негативна. Позитивна, то, звісно, те, що Польща надає величезну гуманітарну і військову підтримку Україні. Не завжди про деталі цієї підтримки навіть поляки знають, вже не кажучи про українців, ну бо під час війни не вся інформація передається громадській думці. Натомість те, що Польща є таким надійним партнером, другом України під час геноцидної війни, розв'язаної Російської Федерації, ну то я вважаю цю тенденцію, що вона зберігається, це дуже позитивно. А негативна тенденція є така, що і в Україні, і в Польщі суттєво знижується рівень позитивних оцінок сусіднього народу. Це ще не означає, що коли я кажу, що цей рівень позитивних оцінок знижується, що зростає рівень негативних оцінок, так? Але ну, тут я можу хоч би послатися на опитування, яке зробила моя установа разом з українською соціологічною службою InfoSapiens, яка дослідує ставлення української громадської думки щодо Польщі і поляків. І якщо, наприклад, 2 роки тому цей рівень позитивної оцінки поляків досяг, а навіть перевищив 80% населення України, якщо рік тому це було 67, то зараз це маємо 41. В Польщі так само, думаю, що всі українці, які живуть в Польщі, бачать, що певні нерозв'язані проблеми з Україною на тлі історії, на тлі політики пам'яті, а також, мабуть, уплив російської дезінформації і певні битові непорозуміння, вони довели до того, що цей величезний ентузіазм, солідарність поляків з Україною, з українцями, яка була так помітна 2 роки тому, зараз знизилася, а десь 1/4 населення Польщі має до українців негативне ставлення, що мене дуже непокоїть і що вважаю просто прикрою тенденцією, яку треба буде змінювати. Тобто Сказавши все це, ці дві тенденції, одну позитивну підтримку під час війни, другу негативну, тобто зниження позитивних оцінок сусіда в обох країнах і суттєве збільшення оцінок байдужих або навіть негативних. Ну то це ці дві тенденції, це те, що я би сказав, визначає загалом польсько-українські відносини цього року, що минає.
В кінці минулого року, коли уряд коаліції 15 жовтня лише приходив до влади, між Києвом та Варшавою була низка непорозумінь. Зокрема, тоді тривала блокада кордону фермерами. Офіс президента України сподівався, що зі зміною влади у Польщі вдасться налагодити двосторонні стосунки. Чи дійсно відносини між обома країнами залежать від того, яка політична опція зараз при владі? Це питання я адресувала Лукашу Адамському.
Не хочу бути як рецензентом чи теперішнього уряду, чи попереднього уряду, ніколи цього не люблю робити. І не вважаю, що це якби з моєї перспективи для мене це доцільно. Натомість можу сказати, звісно, що в багатьох аспектах ця політика щодо України, тобто з одного боку військова і гуманітарна підтримка, і фінансова підтримка, а з другого боку наполегливе нагадування Україні про те, що обов'язком України є не тільки довести до того, щоб всі жертви воєн і репресій, яких кістки десь лежать на території України, вони повинні бути поховані. Ну і це робиться, на щастя, тут є прогрес, але також проблема культу осіб, яких слушно звинувачують у скоєнні величезних воєнних злочинів, тобто я маю на увазі, перш за все, певних діячів Української повстанської армії, що ці проблеми, вони не зникнуть, вони будуть тяжіти над польсько-українськими відносинами. І якщо тут не буде, я би сказав, такого бажання на певні аспекти минулого Польщі, України і минулого поляків і українців подивитися більш виважено і менш однобічно, то це може накручувати польські емоції, емоції польського суспільства і може навіть викликати певну, скажімо, перешкоду на шляху України до ЄС, бо це ж не тому, що Польща не підтримує цього шляху, абсолютно підтримує, натомість ЄС є теж певною спільнотою цінностей, мало того, ратифікація договорів про аксесію, тобто про вхід до ЄС, вимагає всі сторони ЄС, вимагає згоди всіх держав-членів, так? Ну і тут дуже би не хотілося, щоб ці суперечки викликані величезною мірою, ну я би сказав, такою однобічною героїзацією Української повстанської армії, формації, яка там, звісно, боронила Україну від совєтизації. І тому вона, до речі, була запам'яталася, так, українцями як формація, національно-визвольна, але вона на її совісті теж є величезні злочини, ну і цю проблему треба буде вирішувати. Тому якщо питаєте про те, чи уряд Дональда Туска продовжує чи ні політику попереднього уряду, я би сказав, що він має справу з дуже подібними викликами і структурними проблемами в польсько-українських відносинах, і тому, вірно, як кожен уряд старається діяти теж в інтересах польської держави. Ну, тому ці проблеми тут будуть. І, мабуть, добре, що українці зрозуміли, українські еліти, так, маю на увазі, перш за все, журналісти, політики. Це не є так, що тільки якби польські консерватори чи ПІС має якісь претензії до України, але є певні справи, які є предметом загальнонаціонального консенсусу, і, мабуть, тому варто їх реально поважніше сприйняти.
Це була думка польського історика Лукаша Адамського, який окреслив спірні моменти в польсько-українських відносинах, з якими доводиться мати справу кожному уряду в Польщі та Україні. Однак і сам історик у своїй відповіді згадав про прогрес та спроби вирішити ці спірні моменти. Власне, цього року голова української дипломатії Андрій Сибіга та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомили про створення польсько-української групи, яка займатиметься історичними питаннями. У спільній заяві міністрів сказано, що немає жодних перешкод для того, щоб Польща проводила ексгумацію та пошук останків тіл жертв волинської трагедії в Україні. Заступник директора Центру діалогу імені Юліуша Мірошевського Лукаш Адамський пояснив, чому це рішення є важливим.
Не розв'язання цієї справи, цієї проблеми було щоразу більшою проблемою взагалі для польсько-українських відносин. Воно звужувало поле маневру для польського уряду, який допомагає і хоче допомагати Україні. Воно теж збільшувало відсоток україноскептиків у польському суспільстві, тобто тих людей, які ставляться чи то до України, чи до польської підтримки України, чи, скажімо, до українських біженців, no, зі скептицизмом, бо і тут був їхній головний аргумент: Україна, як і Польща так допомагає, не вміє навіть дати дозволів для польських установ, щоб гідно поховати жертви антипольської акції УПА. Тому ця проблема, розумієте, ця проблема стала таким тягаром над польсько-українськими відносинами. І дуже добре, що міністр Сибіга і, до речі, теж новий міністр культури Микола Точицький вирішили врешті цю проблему, як здається, зняти з повістки польсько-українських відносин. Це теж не було для них, певно, легко, бо тому я би сказав, що декларація міністра Сибіги і міністра Сікорського є якби спільним успіхом польської і української дипломатії, Міністерств культури і додам всіх людей доброї волі, які політиків і експертів, які працювали над вирішенням цієї проблеми. Ця проблема буде вирішена може остаточно тільки весною, ну бо зараз не можна робити ексгумації. Зараз треба ще, ну, ґрунт не дозволяє, так, зима. Треба ще провести процедуру видання адміністративної згоди на принаймні ці місця, про які Польща вже раніше просила, щоб там провести ексгумації. Ну, але я щиро сподіваюся, що рухаємося в правильному напрямку і десь весною, ну, можна бути вже впевнено сказати, що ця проблема вирішена.
Інститут національної пам'яті Польщі звернувся до української сторони за дозволом на пошуки не лише жертв волинської трагедії, а й солдатів, які загинули у 1939 році у боях з Червоною армією або вбитих співробітниками НКВД у Херсоні та Харкові в межах Катинського злочину, що був скоєний навесні 1940 року. Вже колишній голова Інституту національної пам'яті України Антон Дробович заявив, що пошуки польських місць поховань в Україні та ексгумації можуть бути проведені у 2025-2026 роках. Дробович додав, що нові запити польської сторони на такі дії стосуються, зокрема, села Угли Рівненської області та села Пужники Тернопільської області. В обох випадках потрібні пошукові роботи, і якщо там будуть знайдені останки людей і буде прийнято рішення про їх ексгумацію, то вона може бути проведена у 2025 році. Про це сказав екс-голова Інституту національної пам'яті України. Отже, знову від підсумків ми перейшли до прогнозів, сподівань та очікувань на новий 2025 рік. А це означає, що настав час прощатися. Дякую, що слухали нас цього року. З вами була Дар'я Юр'єва. Почуємося вже у 2025-му.